Молитва до Матері Божої Гваделупської. Мати Гваделупська, учителько таємної і тихої жертви, тобі, котра приходить на зустріч нам грішним, ми віддаємо у цей день усе наше єство і нашу любов. Рівно ж віддаємо тобі наше життя, нашу працю і наші радості, наші немочі і наші страждання. Амінь. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Мати Божа Гваделупська, молися за нас грішних. Амінь.